Вітаю вас, малята! А чи знаєте ви, ким працюють ваші мама і тато? Якщо ні, то обов'язково поцікавтесь у них. А я пропоную послухати вам загадку.
У двох умілих матерів по п'ятеро майстрів синів. Сини всі дружні й славні та беручки до справи. Уміють ті малята хапати і тримати, а іноді стискаються, у кулачок збираються.
Здогадалися? Це руки і пальці. Ви, малята, ще невеличкі, але ваші чудові пальчики щодня навчаються новим корисним та цікавим вправам. Давайте поміркуємо про те, що вже вміють ваші ручки і пальчики.
Що роблять ручки, коли ви збираєтеся на прогулянку? Надягають шапку, засібають блискавку на курточці, допомагають взути черевички. Що роблять дитячі ручки в пісочниці? Насипають пісок, копають ямки, будують пасочки, споруджують парканчики. Що роблять ручки за обідом? Тримають ложку, чашку, хліб, допомагають їсти, витирають рот серветкою. Що роблять ручки біля умивальника? Миють одна одну, беруть і кладуть на місце мило, умивають обличчя, витираються рушничком. Що роблять ручки, узявши олівці? Малюють, розфарбовують, пишуть палички, а пластилін, розминають, ліплять фігурки та різні вироби. Що зроблять ручки для підтримання ладу і затишку в кімнаті? Приберуть на місце іграшки, витруть пил, застелять ліжко, поллють квіти.
Малята, послухайте вірш Марії Познанської, який називається «Про золоті руки».
Сідайте, діти, у гурті, зустрілися ми знову. Про славні руки золоті я поведу розмову. Ті руки звичні до землі, будують, вміють шити. Ми часто бачимо мозолі на їх долонях, діти. Всі вдячні золотим рукам, я теж їх поважаю, тож хочу розповісти вам усе про них, що знаю.
Які ж вони золоті руки? Може, ті, які прикрашені коштовними каблучками?
Ні, малята, в народі золотими вважають руки працьовиті, талановиті, руки трударів, майстрів своєї справи. Дуже часто такі руки мозолисті, грубі, тому що їх справа дуже важка і непроста. Існує багато професій, і вмільці мають справді золоті руки. Наприклад, хлібороб вирощує пшеницю і жито, а пекар випікає з них дуже духмяний хліб з золотою скоринкою. Садівники та городники вирощують для нас смачні фрукти та овочі, а квітникарі – запашні квіти. Праця бджоляра – це збирати для нас смачний корисний мед, а умілі руки швачки вміють шити дуже якісний одяг. Майстриня-вишивальниця перетворить звичайний клаптик тканини на справжнє диво – це буде рушничок або розшита скатертина. Працю золотих рук можна помітити скрізь, і у містах, і у селах. Тут виростають нові будинки, які споруджують будівельники. Тож праця золотих рук дає нам усім добробут, затишок і красу. Саме тому роботящі руки називають золотими. Малята, пропоную пограти у гру «Для чого працюють руки?». По назві професії треба назвати, що робить людина.
Пекар працює, щоб спекти для нас смачний хліб. Швачка трудиться, щоб пошити для нас гарний одяг. Хлібороб працює, щоб виростити колосся хліба. Будівельник старається, щоб звести новий дім.
А тепер самостійно скажіть, для чого працюють продавець, лікар та пожежник. Тож, малята, запам'ятайте, що любу працю, яка потребує зусиль роботящих рук, треба завжди поважати та цінувати, по можливості допомагати. Дякую вам за увагу!